Україно, зоря моя єдина, струмочок чистий, як струна бринить.
Мій краю рідний, пісне тополина, хіба тебе я можу не любить?
Твої вітри крилаті світанкові мене вели по тисячах доріг.
Шевченкові слова добра й любові, як слово батьківське, у душах оберіг.
Що визрів у праці натхненній. До урочистої церемонії відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку запрошуємо ініціатора та спонсора будівництва та встановлення пам'ятника, президента публічного акціонерного товариства «Оболонь», народного депутата України Олександра В'ячеславовича Слободяна.
Дорогі друзі, добрий день. Дорогі земляки, односельчани, гості, пане Михайло Юркевичу, я також вас вітаю. Можна підійти, щоб ви підійшли трошки ближче, щоб вас всі побачили?
Дорогі наші гості, шановні односельчани, цієї гарної погожої днини весняної у нас відкрито пам'ятник. Пам'ятник кобзареві українського народу, пам'ятник, можна сказати, генію українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку.
Шановний Олександру В'ячеславовичу, дорогі гості, шановна громада, не так давно наша держава здобула незалежність. І, здається, справдився святий Шевченків заповіт. Але йдуть роки, а заповіт який? В своїй хаті своя правда, своя сила і воля.
Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням осіни.